Жінку, чого ви плачете, ваш син герой, ви що не бачите? Ще цей хлопчину і отой? Героєм був мені завжди, з тих пір, коли почав йти, з тих пір, коли сказав він вперше «Мам». Я так раділа, так ридала, від щастя сльози проливала, так ніби відчувала. Ніби знала. Я так його любила, так оберігала, Та все ж пішов за іншу битись маму. Мені ж залишив серці вічну рану. А я ж дзвонила сину, їдь додому, бо там гинуть. А він неправда, тут все мирно, мені від того було дивно. Та я чекала, так його чекала, він вернеться, я вірила, я знала, та він приїхав не кого. Як справи, сину. Ну, скажи ж, як справи, чого мовчиш? Не хочеш дивитися на маму. Відкрий же очі, встань, ти хочеш так лежати. Зтомись напевно, вирішив поспати. Боже, я тебе укрию, ти такий холодний. Живіт запав напевно, що й голодний. Ходи, я вже на стіл накрила, ходи, тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясу дитину. Та що ті люди, що вони там знають, мій син? Um herói, A herói...